Розарій на Соцмісті незабаром знову зустріне кам'янчан. Улюблений багатьма осередок краси повернуть до повноцінної роботи. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов мав зустріч з головою правління підприємства «Дніпроазот» Сергієм Сидоровим, аби вирішити подальшу долю Розарію.
Сьогодні разом з керівником «Дніпроазот» Сергієм Сідором ми зустрілися тут, на території Розарія. Цей об'єкт знаходиться на балансі підприємства «Дніпроазот», яке в даний час не працює. Об'єкт знаходиться в своєму не найкращому стані, тому ми прийняли рішення, що місто допоможе його привести до ладу, а також утримувати для того, щоб відвідувачі могли їм користуватись. Вже з завтрашнього дня тут будуть працювати відповідні фахівці, і на п'яте червня Розарій буде підготовлений для прийняття відвідувачів.
Долею Розарію переймалось чимало містян, адже цей зелений простір десятиліттями був улюбленим місцем відпочинку кількох поколінь. Розарій був закладений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році як живий сад-квітник у пам'ять про воїнів, полеглих на фронтах Другої світової війни. Він має значення не лише як унікальна частина природного середовища, а й як елемент історичної пам'яті нашого міста.
Розарій завжди був і залишається перлиною нашого міста. Враховуючи те, що наше товариство наразі Дніпроазот знаходиться, на жаль, в простої, то допомога – це саме те, що наразі необхідно для Розарія. Тому ми вдячні за допомогою нашої мерії, а саме Андрія Леонідовича. Підтримка буде, і Розарій буде радувати наших мешканців.
Унікальність Розарія в тому, що це сад безперервного цвітіння з дивовижними ландшафтами та унікальною флорою. Ідея створення локації краси належить Валентині Матчиній, колишньому головному архітектору підприємства «Азот». Її підтримали керівники, а висаджували рослини силами працівників підприємства. Для соцмістян Розарій – особливо атмосферне місце.
Місце це, звісно, дуже унікальне. Нас його полюбляють всі, від маленької дитини і до самої старенької похилої людини. Приходять сюди відпочивати. Більше всього було. Ну, і то люди ходять, питають, коли ми відкриємося. Всім дуже подобається сюди ходити. Люди відпочивають, дітки приходять, граються, приводять зі шкіл, з садиків, з садиків приводять і обучають діток, які це рослинки, <laughs> щоб наші діти знали.
сорок видів декоративних рослин, понад дві тисячі кущів троянд і жасміну, алеї з казковими назвами, романтична весільна зона, штучний ставок. Вже за два тижні усіма цими принадами зможе милуватися кожен бажаючий. Місто приведе Розарій до ладу і надалі дбатиме про його утримання.
Це буде, звісно, дуже добре буде. Відчинимося. Будуть приходити люди, будуть приходити дітки. Тут дуже гарно. Роботи тут дуже багато. За кожною рослиною потрібен догляд, або обрізати, або підстригти, полить, внести те ж саме добре, привести це все до порядку. Ласкаво просимо.